Всім халовчики, ребята, ми на каналі drive500 і наш відос сьогодні про свіжопригнане авто, яке ми підібрали в рамках швидкого автопідбору. І знаєте, за який ми час виконали наше замовлення для нашого підписника? За один день. В посиланні буде наші контакти для перевірки в 20 містах України, також сервіс Car Vertical по перевірці авто по VIN-номерам з 20% знижкою. Будете знати, чи авто було в ДТП, чи не каталося авто на таксі, пробіг автівки, вся історія автівки. І також, якщо в посиланні не переходите по посиланню, а відповідно просто вбиваєте Google сервіс Car Vertical, то получаєте 20% знижку з промокодом drive500. Отже, продовження нашої історії. Наш підписник подзвонив вечором одного дня, і на ранок ми запустили в роботу. Накидав наш підписник там 10 варіантів авто. В пріоритеті в нас був автопідбір Гольфа Volkswagen 7. Бюджет був до 18 тисяч доларів. І виходить, що певна кількість авто з двохлітровими двигунами на DSG була в певній кількості. Навіть мене то здивувало, що в цей бюджет зараз була певна кількість непоганих авто, і три авто були добрі, які ми оглянули, але підвернувся досить класно цей варіант Ольтрака, який приїхав з території Швеції, свіжопригнаний, 159 тисяч пробігу, в досить класній комплектації, двохлітровий дизель на DSG, як я вже повторююся, ще дві пари коліс мав, 17 тисяч 900 автівка коштувала, і віддали автівку нам за 17 тисяч 600. В принципі, швидко спрацювали, і авто не фарбоване, і ті всі плюшки, і по пробігу, і два ще варіанта гольфа, які були просто не ольтраки, а в непоганих комплектаціях з двохлітровими двигунами і навіть з більшими пробігами, получались плюс-мінус ту саму ціну. Тому от таке класне авто ми обрали. Тому дивимося, ну як ви вже дивитесь якісь певні моменти, бачите, <laughs> як іде по авторі інформація по машині, так само бачите, як фотографії перелистуються, ну і відповідно сам огляд доскональний, як ми його робимо. Тому дивимося, ставимо лайкосик, та й всього вам доброго.
Фарба йде по заводу. Це акрил білий, звичайно, без перламутра. Так, по вікнах у нас іде сімірочка. Дверцята. Скажіть, будь ласка, по ключам скільки буде?
Два.
Два ключі буде. Вебаст має він?
Да.
Да?
Ну, це, електрична.
А, тен просто.
Ні, вона гріє і салон, там є печка на салон і гріє це.
Угу.
І ще й акумулятор заряджає.
Акумулятор? А як воно так?
Оця система дефа.
Угу. Дверцята не крутилися, тут поправляють, бо тут такі ржавчинки бувають, то прокапують. Є вставочки гарні. Тут легенько спиною Резинку потерла, не сильно. Має, зеркала тільки підігрів мають. Карта водія в хорошому стані. Педалі майже нові. Дуже крепкі педалі. Були такі 300 пробіга, не скажеш. Ну, настільки резинка та потужна в них. Такі пробіги були великі.
Ну, не такі, як в гольфі, звичайно.
Ні, тут такі, це на Алтрак такий клас.
То на альтраках такі стоять. Масаж є.
Руль в нас в оригіналі йде. Сидіння водійське непогане. В алькантарі. Тут де спина легенько. Видно, що користувалася, звичайно. Висувається підтримка під ноги. Так, в принципі.
Руль не крашений, оригінал.
Да, руль в оригіналі я бачу, що не фарбований, бо там шкіра у них з таким специфічним. Метал такий хороший.
Так, другий чи третій місяць.
Машина буде у вас з сертифікатом вже?
Ні, без.
Без сертифіката буде. Ну, сертифікат 2300 гривень, то не. Так, вся ліва сторона в оригіналі. Рівненька, ну непогано все. Вм'ятин немає таких. Сам обвіз теж цілий. І боковина ціла. Та, вже перевернуті фонарі рестайлінгові по переднім тормозам. Так, ну їх бажано вже поміняти.
А задніку треба міняти.
Задні, та й задні, ну, задні тормоза робити і передні бажано теж. Заодно. Тут нічого не крутилося. Шипована резина дуже хороша, бачу. Нема 18-го року. Може, менше їздила машина з невеликим пробігом. У нас фари, виходить, галогенні. Не страшні. Не сильно запилені, як для таких країн. Бампер, бачите, да? Має такий теж піскоструй. Непогано. О, так цікаво, фару сховали зазвичай перед решіткою.
Там ще стояла ще одна фара.
Ну такі, типу, фари є, піскоструй, нічого критично. Їх можна тернути, 1500 гривень в плівку будуть як нові. Якщо є сенс. Так, антифриз бачу на місці, холодний. Лютий місяць 17-го року двигун. Крило не крутилося, капот так само, бачите, не крутився. 9973 він код. Лонжерон правий в оригіналі. Січень місяць 17-го року тут. І переднє ліве крило. Таке матовить. Тут у нас так само матовить. Матовить, так бачите, да? Так на заводі так фарбують без лаку, просто фарбою на пил. Тому і йде так. Та, тут такі сколики, це коли зачиняють капот.
Резинками цими стукає. Акумулятор. Ви кажете, ще й заряджає зразу цей. Ну, класна штука, бачите, йде до акумулятора. Та 17-го року. Ну, рідний акумулятор. Для холодних країн ідуть ці гарні чехли. По фарам гольфа важко дивитися фари. Так, резинка 16 рік, 10 місяць. Плюс-мінус ця фара так і має бути. Фари Volkswagen, Hella робить для них. 16 рік, листопад, а та жовтень. Це показую вам по підкапотці. ГРМ, бачу, що не робилося, значить менше 210 тисяч. Ну, тут трошки резинка зіскочила, поправимо зараз. Конденсату такого нічого немає, емульсії. Масло теж подивився. Нормально чуть-чуть, в принципі, не поміняєте собі масло. Головка, бачу, рідна. Далі по форсункам тут все сухо, кожна. Плюс комп'ютером будемо дивитися, що там параметри. Сама кришка дуже добре вкріплена. Турбіна суха. Далі тільки лишається сальника глянути тут. Заведіть, будь ласка. Ремінь міняється або 10 років, або 210 тисяч, що швидше настане. Екологія, я бачу, на місці. Якийсь свістанув як стартер. А верніть вліво руля, будь ласка. Показую вам пробіг на сьогодні 159. Маємо front assist. Кліма заправлена дує, датчика світла з цікавого щось немає. Значить, датчик вологості є дощу, а світла немає. Зекономили, цікаво. Але добре, хоч круїз є і адаптивний. Підрульові. Да, підрульові ці. Без навігації бачу, да? Та. Може, що тої антенки немає, вони, може, там навігація, типу більш на навігацію. Радіо працює. Ай, App Connect у нас вже в нових. Можна через App Connect собі з телефоном і користуватися навігацією.
Да-да, там підключаю, там треба.
Ну. Але ви завели, то ви ж не дихали.
А?
Чи дихали, як заводите?
А воно півгодини не треба дихати.
Ага, півгодини не треба дихати. Отака драгер. Ну, класна штука. Так. Може, під телефон може бути старт-стоп, режим моди. Режим моди у нас має привод тільки, руль, адаптивний круїз, кондиціонування. Тобто підвіски тої DCC немає.
То добре, що немає, бо вона дуже дорога. По парктронікам перед-зад. Камера є, широка така, гарна. Получається, є два ключі. Зробили тест-драйв, все добре, машина в ходу нормально все. Тут є такі два сколики маленьких. Ну, вся машина сподобалась. Екологія на місці. По комп'ютерній діагностиці зроблю фотографії.